Удар Кравченка може бути ще більш небезпечним. Удар 1-0! Костянтин Кравченко відкриває рахунок.
Повернення Костянтина Кравченка у великий футбол. Кілька сезонів нічого не міг показати цей футболіст. А ось,
Зі штрафного.
ну, звичайно, можна говорити про помилку Мартіна Богатінова, оскільки, ну, все-таки летів не в самий кут м'яч, невдало зіграв голкіпер. Можливо, також відзначилось те, що сам м'яч був слизьким.
Швілі в центр, вихід віч-навіч! 2-0! 2-0! Це шок для Карпат. 2-0 і забиває знову він, Костянтин Кравченко.
Я думаю,
Це Україна, бо їхати далеко від однієї арени до іншої. Якраз зараз потихеньку почали підходити на трибуни, і в них просто очі з орбіт вилазили від того, що вони бачать зараз на футбольному полі. 2-0, 2-0 до 15-ї хвилини.
швидко.
Іллічівця, Федотов прострілює! Боже, 3-0! 3-0. Що відбувається на трибунах стадіону Україна? Не дарма вони свій шлях проїхали такий довгий з Маріуполя у Львів. Дивимося, передача. Ну, був рикошет, але цей рикошет не може бути виправданням для голкіпера Карпат. Адже він був, дивіться, за скільки метрів від воротаря задалеко. Ну, Мартін Богатінов просто
Ну і перехват від Ксьонза. Ксьонз виходить на активний простір. Ксьонз, удар! 3-1! Ксьонз, чудова гра від півзахисника Карпат. Неймовірний гол від Ксьонза. Ну ось, будь ласка, інтрига помаленьку відновлюється.
вибухає у нас нарешті стадіон Україна. Як же ж от молоді футболісти, про які ти говорив, молоді футболісти, їм властиво помилятися, їм властиво ось так обрізатися. І Ксьонз якнайкраще скористався ось цією помилкою. Від двох втік, там ще й травми зазнав, здається, Богдан Будко. Ну і на виконання. Ксьонз вже на силу і на виконання прибував у той кут, до якого Худжамов просто фізично не міг долетіти.